19:17 на студійному годиннику. Марафон «Єдині новини» триває. Будемо зараз говорити про єдиний реєстр зброї, який в Україні рік тому створили.
І це було одним із пріоритетів Міністерства внутрішніх справ. За перший рік роботи оцей єдиний реєстр наповнили на 60%. Він, список, тобто реєстр, дозволяє не лише посилити контроль за обігом вогнепальної зброї, але й значно спрощує процес оформлення для громадян. За допомогою реєстру МВС усунуло корупційні ризики, зменшило черги і спростило процес отримання дозволу на зброю. Крім того, тепер можна отримати цей самий дозвіл значно швидше, ніж було раніше. Адже, аби подати заяву, потрібно лише авторизуватися в єдиному вікні для громадян в особистому електронному кабінеті і можна відстежувати статус своєї заявки, продовжувати дозволи або ж формувати витяги.
Детальніше зараз цю тему обговоримо з Леонідом Тимченко, це заступник міністра внутрішніх справ України. Вітаємо вас, пане Леоніде.
Добрий вечір.
Скажіть, скільки на руках у цивільних сьогодні, в принципі, зброї зареєстровано офіційно? Яка це цифра?
Відповідно до обліків Національної поліції, станом на сьогодні у наших громадян знаходиться близько 950 тисяч одиниць зброї.
А можемо порівняти, якщо можна, пане Леоніде, це більше, менше, як змінилася взагалі з війною оця кількість і наскільки спростився процес оформлення самої зброї для тих людей, які оформлюють її законно?
Ну, в першу чергу, відповідаючи на перше ваше запитання, звичайно, громадяни почали придбавати більше зброї. І ми зараз говоримо про ту зброю, яка знаходиться на руках у громадян і яка облікована. Це мисливська нарізна, гладкоствольна зброя, спортивна, пневматична та холодна зброя. Щодо спрощення, то сьогодні кожен громадянин може при придбанні зброї одразу оформити її через кабінет суб'єкта господарювання, тобто в магазині, коли громадянин здійснює процедуру купівлі зброї, він може її оформити вже знаходячись в магазині, або через єдине вікно для громадян, особисто авторизувавшись, зайти і внести інформацію через єдине вікно для громадян.
Оце єдине вікно для громадян. І, в принципі, те, що реєстр працює, так і багато чого є в онлайні, воно убезпечило... Від яких корупційних ризиків воно убезпечило? І чи залишаються вони ще сьогодні, бодай якісь?
По аналогії з сервісними центрами ми намагаємось зробити максимум послуг онлайн. Тобто, як ви знаєте, сьогодні є можливість перереєструвати автотранспорт, не з'являючись в в сервісний центр. Так само те, що стосується зброї, ми плануємо, що максимально послуги, які сьогодні надають поліцейські, вони мають бути оцифровані і такі послуги мають надаватися онлайн для наших громадян. В першу чергу ми говоримо для спрощення такої процедури, ми говоримо про єдиний облік, а також ми говоримо про безпеку наших громадян, тому що вони можуть проводити такі дії, не виходячи із свого помешкання.
Пане Леоніде, спасибі, що долучилися. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, був із нами.